Слава Ісусу Христу! Час молитви, час певних запитань, відповіді на ці запитання. Ми знаємо, що зараз в останні дні пройшла надзвичайна подія, коли агресор з півночі вже навіть атакував не Україну, а атакує Польщу. Ми знаємо цю історію про дев'ятнадцять-двадцять дронів, залежить яка інформація. І, власне, сьогоднішня наша тема буде називатися «Для чого атакована Польща?» Для чого атакована Польща? І слідуюча назва «Пазл складається». Десь далеко такий підзаголовок «Рубікон». Пазл складається, лінія Рубікону. Зараз ми з вами підходимо до дуже цікавих подій останніх днів. Ми бачимо, як все більше і більше просто не вміщає голова нормальної здорової людини, як по відношенню до Біблії все так може бути сконцентровано на протязі буквально одного місяця. Як все так діється. Зараз ми з вами підходимо до дуже цікавої дати. двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня. По відношенню до того, як буде вичислена, вичислена равинами повнота місяця, буде святкуватися свято труб, про яке ми з вами читаємо Левит, двадцять третій розділ, двадцять четвертий, двадцять сьомий вірш. Прочитаємо ці слова. Левити, двадцять три, двадцять чотири, двадцять сім вибірково. Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, сьомого місяця, першого дня місяця буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення, святі збори. Що це означає? Вірш двадцять сьомий. А десятого дня того самого місяця день очищення, він збори святі будуть для вас, і будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну жертву для Господа. Це свято, про що говорить? Свято очищення, свято сурмлення, остання сурма. І, власне, при час цієї остатньої сурми, про те, що ми читаємо з вами е, посланні до Солунян, коли буде ця остання сурма, має Господь забрати свою церкву. В ізраїльському народі це дуже старе свято, дуже старий фестиваль. Власне, цей фестиваль приготовлював ізраїльтян, що вони повністю очистилися. Приносилася в жертву руда ялівка в той час, як вона була. І коли народ є очищений, ізраїльтяни готові на прихід Месії. Зараз ми бачимо, в якому часі ми живемо. Нещодавно пройшов обряд В Ізраїлі, в сучасному Ізраїлі, руда ялівка, яка не існувала поверх дві тисячі років, була дана для Ізраїлю. Була проведена ця, як вони кажуть, репетиція, хоч насправді це не репетиція, а проведений акт, який був зафіксований, і було, всі мають розуміння, хто слідкує за історією останніх днів, особливо історією Ізраїлю. Тобто народ є очищений, по словам, і йде очікування Месії. З другої сторони, те, що ми бачимо, що робиться по відношенню до Біблії. двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня свято труб в Ізраїлі. З цієї ж сторони світ двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року в Організації Об'єднаних Націй в місті Нью-Йорк, де головуючим буде президент Трамп, основна теза цього збору – мир і безпека для всіх людей. Основна теза зібрання двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року, місто Нью-Йорк, головуючий Трамп, труба, голос, який не просто президент Сполучених Штатів Америки, в даному випадку він приймає, це і оголошено, що він буде якраз керувати цим. І, і основною тезою за тим, за чим стоїть сьогоднішній президент Сполучених Штатів Америки, воює над цим, хоче зробити так, як є бажання його, хто йому дає це бажання, ми часом можемо розуміти, чи до кінця не знаю, щоб мир і безпека були проголошені в цілому світі. Буквально зовсім недавно ми, була зустріч президента Сполучених Штатів Америки і президента терористичної країни столицею Москва в Алясці. Медіа по-різному освітлює нам цей фактор. Якщо ми з вами вивчаємо події останніх днів і бачимо, що на карту зараз сходиться два імператори, фактично назвемо так, два імператори полярного світу, які приймають безпосередню участь в тому, що має робити світ в ці останні дні, мир і безпека. Без сумніву, чому не висвітлюють ці факти, моя думка, моя персональна думка, що була третя особа, яка конкретно, третя фізична, я думаю, особа, яка має контакт безпосередньо з Люцифером, більш зрозуміло, сатаною, можливо, світовим лідером, який, коли сатана вже війшов в цього світового лідера, який має керувати в період великої скорботи, і, власне, цей світовий лідер, його не показано, взагалі нічого не показано, велика таємниця, що робилося, абсолютно ми нічого не знаємо, тільки можемо догадуватись. І якщо ми з вами є в подіях останніх днів, ми зможемо тільки подумати, А чи не зустрічалися цих два чоловіка на, так, на такій віддаленій території, щоб ніхто не зміг підслідити, підслухати, далеко від всіх цивілізацій, з майбутнім світовим лідером, який, власне, сказав, що має робитися в останні дні і яка, власне, мусить бути постановка питань, яка буде висвітлюватися в Організації Об'єднаних Націй, пам'ятаючи в тому, що ми живемо в переддень свята труб, свята очищень по відношенню до Ізраїлю, коли старий Ізраїль кожного року на протязі віків після цього свята завжди себе готує до зустрічі з Месією. Слідуюче, відразу після цих подій, дуже коротко, проходить в короткому часі, проходить парад в Китаї, де для цілого світу демонстративно показано, коли три агресори, три основних терористи, які тероризують світ, ідуть спереду. Це Північна Корея, це Росія і, звичайно, Китай. Прізвище ви самі знаєте, хто за цим стоїть спереду. Показати для цілого світу, що цілий світ може чекати. Ви бачили, який був грандіозний парад, і як ці три чоловіка для цілого світу диктують певні умови. Слідуюче, дуже в короткому часі відбувається неймовірна атака на Львів, коли за всю історію цієї війни, буквально в цей день, зовсім недавно, падає надзвичайна кількість дронів, летить на Львів, навіть летять ракети. І то після того, як нам висвітлюють питання, що агресор з Москви договорився з президентом Сполучених Штатів Америки за мир і безпеку і ніби до чогось дійшов. І ми бачимо парад, і зразу в коротці після цього надзвичайна атака на Західну Україну, на Львів, ну ще були певні атаки. Але найбільше показано Львів. Слідуюче, проходить ще маленький проміжок часу, коли дев'ятнадцять чи двадцять безпілотників влітають на території Польщі. По певних даних, одна медіа говорить, що пролетіли триста п'ятдесят кілометрів, але певні ще інші ресурси говорять, що пролетіли шістсот п'ятдесят кілометрів. Тобто, фактично, мопед, воєнний мопед, летить по небу, вилітає з країни, яка воює з Україною вже три, майже чотири роки, можна сказати, пролітає по цілій Польщі, пролітає шістсот кілометрів і раптом його побачили весь цивілізований світ сучасної Європи і з багатьох країн світу вилітають, щоб його збити. І які мільярди показано, вони витратили на те, щоб збити дев'ятнадцять мопедів.
Уявляєте, що за цим стоїть? Який позор для цілої Європи. Перш за все, позор для Польщі, яка три з половиною роки бачить, як агресор воює з Україною, і абсолютно нічого не робить, або робить спеціальний вигляд, можливо, за цим щось стоїть, що вона нічого не робить. І дев'ятнадцять мопедів зі швидкістю не більше як сто двадцять кілометрів летять по небу, всі їх бачать і ніхто абсолютно нічого не робить. Пізніше виявляється, що це ті Б П Л А, чи як ви їх називаєте, летять не просто заряджені порохом, заряджені зарядом, а висліджують ніби просто демонстрація показати, як вони летять, а на території України, щоб виявити ті точки, які стріляють, щоб пізніше їх знищити, ті точки, які в дальнішому будуть знищувати ракети. Ми бачимо, яка йде, яке йде глузування, яка йде насмішка, і наскільки Європа сьогоднішнього дня є готова захистити Україну, і наскільки Україна цим захистом живе і не бачить елементарних речей, про які каже Господь, що означає Єзекіїль тридцять вісім тридцять дев'ять, і тепер уже зовсім неозброєному оку стає зрозуміло, що вся Європа працює на Росію. І показано. Ви бачите, що робиться? Всі бачать, що робиться. Ми не то, що Україну, ми себе в дальнішому навіть близько не можемо захистити. І здалеку показано, це видно. Політика скритих дверей, яка йде кооперація, власне. Недавно був парад показаний на цілий світ Китаю, зараз пролітають ці дрони, і хто, власне, керує цілим світом. Слідуюче. Зараз ми бачимо, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, коли Чарлі Кірк, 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 правильна вимова, Кірк, один із ведучих молодих людей, який не про, він навіть не політик, а фактично був використаний Трампом в попередній кампанії, коли їздив по, їздив по університетських кемпах і, власне, вів тематику біблійного покликання, покаяння, що означає біблійна сім'я, що означає содомський гріх, що означає тероризм, що означає іслам. І не йшов ні вліво, ні вправо, а конкретно казав, як Біблія ставиться до таких гріхів і як Біблія ставиться до релігії, яка не сповідає Ісуса Христа. І зараз прилюдно перед цілим, перш за все перед молоддю, а пізніше перед цілою Америкою, а в дальнішому перед цілим світом вбито людину, показово вбито людину, Злочинці віддають втікти, зразу показали якогось діда, якщо ви дивилися, пізніше ще якусь особу зловили. А тепер виявляється, що така сильна Америка і не може навіть показати ту людину, яка створила злочин. Що показано? В якій зараз небезпеці фактично може опинитися церква, правдива церква, або ті люди, які правдиво проповідують Ісуса Христа. Якщо ми зараз з вами підсумуємо ці всі факти, ми зараз з вами дуже легко можемо зрозуміти, що коли двадцять другого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня має бути свято сурмлення, свято очищення, свято зустрічі Месії Ісуса Христа ізраїльським народом, і особливо в цей час, коли не пройде це покоління, тисяча дев'ятсот сорок восьмий плюс сімдесят, сімдесят-вісімдесят років, скільки для Ізраїлю? сімдесят вісім років? Не пройде і це покоління, як все має статися. І ми бачимо, як воно все набирає обороти. Дорогі улюблені, до чого ми зараз з вами готовимося? Як близько зараз ми підійшли до фінальної лінії. Буквально вчора, позавчора на мене персонально була звершена дуже сильна атака фальшивими християнами, блогери, блогерами, які називають себе християнами. Сміються над тим, чого я ніколи не казав, придумують різні речі. Коли я вивожу червону лінію і показую, що, власне, від чотирнадцятого В, чотирнадцятого листопада тисяча дві тисячі двадцять першого року, що є дата, коли червона лінія набуває своєї актуальної сили, і далі ми вже живемо в часі чекання Месії, який запізнюється на своє весілля по відношенню до Матвія двадцять п'ятий розділ, конкретно цілий двадцять п'ятий розділ для нас показує, це не насмішка над женихом. Жених конкретно для нас показує, що він запізнюється, і пізніше буде дано роз'яснення, щоб спасти, вже в Римлян, посланні до Римлян буде написано, щоб спасти ще хоч одного грішника, цього останнього грішника, перед тим, як церква буде за-, забрана в небеса. Жених затримується, виводиться ця лінія. Зараз ми бачимо, як все сходиться разом. І ті люди, які сьогодні проповідують правдиве слово, ефір називався «Фальшивий пророк», чи як конкретно взято ім'я. Коли подивишся на огляди цих людей, які взагалі мають, скільки на їхніх сторінках є людей, передачі, які набирають сімсот, тисячу проглядів. Коли подивилися, обсудили таку тему, назвали моїм іменем, тисячі людей. Тисячі людей. Уявляєте, як диявол діє?
Яка робиться руїна для тих християн, коли такі брати, я не знаю, чи взагалі вони брати, я не хочу називати імен, воно мені не потрібно, напишіть, напишіть на мою сторінку, що то за брати, в яких церквах вони є. Так, зрозуміння того не хочеться освітлювати зараз, але, здається, дуже тяжке минуле, тяжкий час. Вбивається те останнє, що ми називаємо глузії двадцять першого століття. Друга Петра, третій розділ, другий, третій, четвертий вірш. Глузії останніх днів, як вони будуть сміятися над тим, що Христос може прийти в сьогоднішній день. Ми бачимо, що зараз сталося, я вам показав ці всі події. Зараз ми будемо мати час молитви, коли ми будемо молитися за наші нужди, молитися за те, що ми висвітлюємо на наших сторінках час молитви, молимося один за одного. Якщо ви бачите червоний значок церкви, лого церкви, значить пастор прочитав цю нужду. Ми разом молимося один за одного і обов'язково молимося за наше розуміння, щоб Господь відкрив для нас серце, щоб ми не лишилися сліпі, щоб нас злодій не застав зненацька. Коли ми з вами читаємо послання до Солунян, п'ятий розділ, він прийде як злодій вночі, він прийде для цього світу як злодій вночі, які не знають Слова Божого, які слухають таких обманчивих блогерів, обманщиків, демонічний світ. Для церкви, яка живе в Біблії, яка живе в Святому Дусі, яка є освячена кров'ю Ісуса Христа, для неї це і видимо, щоб вас не застала ця темрява. І сьогодні якраз на ці ми найбільше звернемо увагу, щоб ми молилися. Зараз я з вам, вам навів декілька факторів, які буквально за цей неповний місяць набралися разом, показують нам на єврейський календар, який приходить до свята очищення, свято труб, коли стоїть священик, ця остання труба лунає. І сказано, все, ми готові, ми зробили все, Господі, що ти нам сказав. Все, що написано в законі Мойсея, ми постаралися виконати. Ми готові тебе зустріти. Те ж саме буде лунати в Організації Об'єднаних Націй. сорок п'ять сорок сім президент. Пам'ятаємо ці цифри. Яка глибока конспірологія, я не думаю, що це зроблено просто так. сорок п'ять означає дев'ять, чотири, п'ять, дев'ять, сорок сім, одинадцять. Останній попередження.
Пам'ятаємо дев'ять одинадцять, дві тисячі перший рік, коли дві, е, дві башні впало на очах всіх людей, показавши для нас, що ми входимо в новий вимір часу. Ми готуємося до підхоплення церкви, ми готуємося до нового світового уряду, ті, що лишаться на землі. Сім років великої скорботи. Як ми сьогодні на це реагуємо? Дорогі улюблені, я вас благаю, прошу, акуратно слухайте тих, хто сьогодні виступає в ефірі. Сьогодні дуже багато сміття. Мені не хочеться зараз тих всіх, хто <laughs> йдуть проти мене, об'єднати в одну групу, бо виходить дуже цікава картина. Певну частину з них я знаю персонально. Знаю, чим вони жили, яке їхнє минуле, де вони були, як вони орудували, звідки вони прийшли, хто з них де вчився, яке їхнє життя є сьогодні, яким зовсім недавно воно було. З'єдналися в одну групу. Цих людей веде один чоловік, дуже великий чоловік, який, можливо, не безпосередньо їм каже, але вони від нього получають зелене світло. І що саме цікаво, в їхніх аргументах, в їхніх виступах ви ніколи не почуєте ім'я цього чоловіка, який зробив дуже багато біди для українського братства. Його ви, того імені ви ніколи не почуєте. І коли ви досліджуєте це питання, ви побачите, як іде корекція певних об'єднаних людей. Мені Господь поки що не дозволяє викинути цей матеріал, але його можу виконати в будь-який момент часу, щоб показати, як певна група блогерів об'єднується, щоб нищити церкву, особливо церкву в Україні, нашу, чи баптистську, чи п'ятидесятницьку. А зараз станемо, будемо молитися, молитися за ці нужди, які описані на тих сторінках, які посилаються на нашу передачу. Молимося один за одного, особливо в ці останні дні, щоб наше серце було відкрито. Бо дехто питає, що може статись двадцять другого, двадцять третього. Ми не знаємо, ми повинні кожного часу бути готовими. готовими. Червона лінія вже давно перейшла. Так що станемо, будемо молитися, щоб ми були готовими в будь-який момент, навіть якщо він настане сьогодні, зустрітися з нашим Ісусом Христом. Молимося. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо за те, що ми сьогодні є ще живі, що ми ще сьогодні маємо Твій розум, що сьогодні Ти даєш нам можливість послухати і почитати Слово, і на базі цього Слова в Дусі Святому, з очищеним розумом зробити аналіз тих подій, в яких ми живемо. Ти бачиш, наскільки ми близько підійшли до цієї критичної лінії, коли в будь-який момент церква може бути підхоплена. Але ти бачиш ігнорацію церкви. Недаремно церква називається Лаодикія. Дай, щоб ми не були цією Лаодикією. Дай, що, щонайменше, що ті, хто нас слухає, щоб не попали в спокусу, щоб ми всі разом очікували підхоплення церкви.
Щоб ми всі разом були добрим, позитивним, духовним впливом на тих, на кого ми можемо впливати. Благослови нас, благослови пасторів, благослови проповідників, євангелистів, вчителів, пророків, які на сьогоднішній день, маючи Святого Духа, очищені кров'ю Ісуса Христа, готуються до цієї останньої події підхоплення церкви. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.